Вирішили ми ризикнути і поїхати на пляж. І нас запросили на день народження. І цей хлопчик з Китаю. Та зворачують до нашої машини KIDZONA.
Let's go.
Це що таке?
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a
Друзі, всім привіт! З вами Шевченко Маша і ви на каналі Ще не вдома. Знаходжуся в теплому дощовому Таїланді. Взагалі жовтень місяць виявився дуже сильно дощовим. Уже тиждень рівно, як лиє дощ, буквально, можливо, переставав там на дві години в день і все. А то постійно щось капає. І сьогодні вам покажу, що можна робити в дощову погоду в Таїланді, тому що, самі розумієте, на море їхати не варіант. Так, прийшли ми в дитячу кімнату, коштує вона п'ятсот сорок два бати, і ще сьогодні подарунок, всім дають ось такий попкорн. Дуже класні такі інтерактивні зони, дивіться, палатки, такі різні потяги тут знаходяться. Загалом є такі інтерактивні екрани, можна розуміти, як складати цей конструктор. Ну, це вже більш для таких старшеньких діток. Загалом дуже багато цікавих, дивіться, штук. Я таких навіть і не бачила. Це можна отак, один до одного, як от. До речі, да, вони, дивіться, ліпляться один до одного. Клас, прикольно. В моєму дит-, моєму дитинстві такого не було. Так само і оце. Бам, клас, дуже гарно. Бачите, телевізор є і різні планшетики. Починається сезон, але зараз ще дуже великі сильно дощі, і тому всі на вихідні приїхали в торговий центр. І знаєте, що дуже багато російськомовних людей. І я зайшла в магазин купити собі воду, підходжу на касу самообслуговування, і до мене підходить російськомовний консультант і починає мені, е, пояснювати, як розраховуватись карткою на касах самообслуговування. Хотілося щось таке, знаєте, сказати, але знаєте, що я сказала? Thank you, I know.
Це окей, да?
Замовили шавушку. Така шавушка коштує сто п'ятдесят бат.
Ожидання реальність яєчня мені.
Ого. <laughs> Суп сто п'ятдесят бат. Це типу рамен. Тут, бачите, яєчко. Оце по типу крабової палички, щось таке. Потім я з курочкою замовляла, це курочка і ось така лапша. І суп дуже смачний. Так, ну і по десерту зайшли, взяли такий сік фреш, такі смачні. До речі, оцей буст дуже смачні готують там різні фреші. І морозиво полуничне. Дуже-дуже смачно. В таке кафе зайшли, тут морозиво. Коротше, дуже гарно і дуже смачно. І дивіться, які там тортики продаються. Оп, оп, оп. Красота. Вирішили ми ризикнути і поїхати на пляж. Чого кажу ризикнути? Тому що погода така, що з хвилини на хвилину може піти дощ. І ми швидесенько, поки його немає, зібралися. Надій немає, що будуть, буде гарна вода і не буде хвиль, але з'їздити подивитися можна.
Так, ну що, приїхали ми на пляж Найхарн. Як бачите, погода нас випробовує, дуже великі хмари і дуже великі хвилі. Народу вже багатенько, тому що починається сезон, але ніхто не очікував, що погода буде така непередбачувана. Тому ми швиденько скупнулися і поїхали повечеряти. Зайшли в свій улюблений заклад на ринку Равай з морепродуктами і замовили, дивіться, ось таку порцію том-яму. Замовляли на двох, тому що тут вона доволі величезна. Дають такі дві маленькі тарілочки, і ми на двох розділили, замовили ще ось такі овочі, ну, як завжди, рис, але дуже багато. І тут купа китайців, які приходять величезними компаніями і створюють такий шум, можуть замовити на ринку різні морепродукти,
Ага.
Синок, ні, не чіпай, не чіпай.
невідомі мені взагалі.
Можна вибрати і тобі приготують. Це що таке?
Загалом на ринку можна купити різноманітні морепродукти, і там вам можуть їх приготувати. Він називається Мукмане, і там не тільки ринок, там ще є і ресторани, навіть можуть вам ось приготувати свіжу рибку на вуглях і навіть рибку в солі знамениту.
Вау, смачна риба в солі. Ми
Також є ресторани з відміткою Мішлен різних років. Можете купити фрукти на цьому ринку, хоча ціни не пишуть, тому потрібно торгуватись. Можете купити як цілі, так і вже обчищені та нарізані дуріан. Ціна на нього е, досить висока, чотириста п'ятдесят бат за ось такий невеличкий шматок. Ми купили помело і кавун і пішли дивитися на нічний Пхукет.
Дуже класно в районі Равай, тихо, спокійно собі там повечеряли, і тут можна вийти, прогулятися, і дуже класно, кайфово. Погода зараз взагалі супер, не жарко, не холодно, прям муа. Друзі, нас запросили на день народження, точніше не нас, а нашого сина. Він в садочку, ви ж знаєте, навчається інтернаціональному, і там дуже багато дітей з різних країн. І ось одному із дітей виповнюється три роки, і нас запросили на день народження. І цей хлопчик з Китаю, тато в нього китаєць, а мама француженка, уявляєте? І ми збираємося йти до них в гості, а святкувати вони будуть на віллі. Тому хто там казав, що ми багачі, <laughs> зараз вам покажу, як живуть справжні багачі. Хоча люди не сильно, так скажеш, по ним, що вони дуже багато заробляють. Хоча я дуже, я думаю, що така вілла коштує десь мінімум три тисячі доларів на місяць. Тому люди, треба просто вчитися більше заробляти і все. Погнали з нами, покажу, як святкують день народження е, інтернаціональні родини. Так, ну а ще у нас сьогодні був закуп. Ми заїхали в супермаркет і скупилися на невеличку таку суму дві тисячі бат. І зараз покажу, що в нас... Ух ти! Що в нас тут вийшло. Так, скажу одразу, хліб купили. Ну, куди без хліба, тільки десь в таких супермаркетах, десь в якихось пекарнях, які, можливо, є в торгових центрах, можна купити такий, знаєте, смачний хліб. Ну, він такий більш-менш, тому що той, що продається, наприклад, в севен елевен чи в Топсі, такий не дуже хліб. Власне кажучи, ми вже і не їмо цього хліба тут. Дуже рідко купуємо. Далі яйця. Яйця дешевші, ніж в Європі, чесно скажу. Ціна стартує від шістдесяти бат.
Потім дуже ми полюбляємо, полюбились нам моці оці з дубайським шоколадом. Така штука смачна. Я собі думаю, що вони не сильно калорійні, так як там тіста немає, таке рисове трошечки тісто. І трошечки всередині шоколаду з цим катаїфі тістом. Дуже смачно. Рекомендую спробувати. Купили листя салату, бо куди ж без зелені, правда? Ну, такими великими пачками тут продається, ну що зробиш. Так, помідори, дивіться, купили оце помідори, тут пів кіла чері. Якщо чесно, тільки чері і купуємо, тому що ось такі великі помідори, знаєте, як у нас, тут загалом немає смачних помідорів, а ось ці великі, вони взагалі такі, як пластмасові, ну зовсім не смачні. Напевно, що через те, що їх вирощують на острові, і ну, смак геть зовсім не такий. Я вже так скучила, знаєте, за домашніми такими помідорчиками, там, де які бабуся продає. Ну, а це чері більш-менш ще такі, бо вони маленькі, вони ще такі дозрівші. Це ще можна купити. Так, купила чорницю чи лохина, лохина, скоріш за все, да, сто двадцять п'ять грам, коштує вісімдесят п'ять бат. Я купила дві штуки, одну мені, одну дитині. Дуже ми полюбляємо. Ми ще з Польщі полюбляємо, тому що в Польщі дуже часто продавались, там такі акції навіть на них були. Але скажу, що в Польщі трош-, трішки дешевше, звичайно, вона була, ну трішечки дешевше. Потім купили ось такі йогурти, це соєвий, до речі, з соєвого молока, соєвий йогурт. По смаку не скажу, що він відрізняється від звичайного йогурту. Ось це делікатес. Купили огірки. Ну, дуже рідко тут можна зустріти консервовані огірки, ну щось мені так захотілося. Бачу, вони тут такою гірчичкою, я думаю, мають бути смачні. І хочем, хочем спробувати. Тому що, ну, тут не розповсюджена така, знаєте, закрутка, консервація, як ми звикли. Тому це я таке називаю делікатес. І коштує ось така баночка сто п'ятдесят бат. Ну, на секундочку, дуже дорого, тому що що тут в цій баночці? Раз, два, три, шість огірочків. Так, моцарелу купили. Ну, це так, до салату якогось. Потім ось такий сир плавлений корівка. Ось таке м'ясо купили. Ой! <laughs> Ось таке м'ясо, е, скільки? дев'яносто п'ять бат коштує. Бачите, тут всього-навсього чотири шматочки. Це на бутерброди. Потім масло. Масло тут, е, це написано або з Нової Зеландії, або, або з Таїланду. Ну, є з Нової Зеландії. А, ні, це, мабуть, тайландське масло. Воно коштує вісімдесят п'ять бат, тут маленька упаковочка, двісті грам всього. А є ще з Нової Зеландії масло, і з Австралії ще є, то воно там коштує, звичайно, від двохсот бат. Так, ось такий перець купили. Дивіться, три перчинки, п'ятдесят сім бат коштує. Так, купили там такого міньйона сину, він там якась, типу, іграшка має бути, сто п'ятдесят бат. Так, ось такий е, листя салату, точніше не листя салату, а качанчик айсбергу такий, тридцять сім бат коштує.
Так, наступне, що ми купили, це огірочки. І тут, знаєте, огірки або ось такі величезні, як кабаки, <laughs> продаються, або ось такі маленькі. Ну, вони такі вже в'ялі. Ну, загалом тож, також огірків немає смачних. Оце тільки ось такі. Я завжди шкірку знімаю, ще ні разу не їла огірок тут зі шкіркою, тому що вона така аж, ем, е, знаєте, як яблука обробляють чимось, так само і огірки, напевно, що тут обробляють чимось. І я не рекомендую їсти зі шкіркою тут взагалі. Потім купили ось такий ананас. Ми вже їх переїли, я вже, якщо чесно, то вже і <laughs> трошечки мені вже набридло їх їсти. Але зараз сезон і вони дуже смачні. Ми ні разу ще не купили ні зеленого, ні перестигшого. Е, дуже соковиті і такі, знаєте, солодкі, нема оцеї терпкості. Дуже рекомендую в жовтні, е, і ще ми почали, напевно, що в вересні купувати ананас. І отакий ананас всього коштує сорок бат. Так, далі ми купили, е, креветки. Ось тут скільки в нас пів кіла креветок вийшло сто тридцять сім бат. Так, е, наступне це ми купили філе, е, пів кіла на п'ятдесят два бати. Е, до речі, м'ясо дешевше, ніж в Польщі, наприклад, коли ми купували, тому що в Польщі вже і до двадцяти злотих, і якщо то не більше доходило, а тут виходить за один кілограм дев'яносто п'ять бат всього-навсього. І, е, такі четвертинки курячі купили, е, кілограм дев'яносто два бати, ми купили на п'ятдесят сім бат. І що ми ще купили? Так, а, оливки я ще купила, також захотілося, хочеться якоїсь консервації, зима все-таки, да? Тягне організм на щось таке солоненьке. Так, брокколі купила, одна брокколі коштує тридцять два бати. І, звичайно, купили червону рибку свіжу. Червону рибку ми купляємо, щоб засолити. Е, оцей шматочок вийшов двісті двадцять сім бат. Написано, кілограм коштує п'ятсот сімдесят сім бат. Хто дивився мої попередні відео, бачив, де я робила огляд магазину Топс, і там лосось коштував за кілограм тисячу сімсот чи тисячу дев'ятсот, по-моєму, аж до двох тисяч доходило. А тут всього-навсього п'ятсот сімдесят сім. Ну, свіженька рибка, ми засолюємо, нам на е, канапки зранку, на сніданок ось-ось бомба, те, що потрібно. Тому оце все, що ми купили, і це нам обійшлось дві тисячі бат. Як вам, пишіть в коментарях, взагалі нормальна ціна за таку, за такий набір продуктів чи ні?
Так, друзі, приїхали ми на масаж, хочемо сходити. Раз в тиждень ми точно ходимо на масаж. Облюбували ми це вже цю таку класну процедуру. Ціна приємна, в районі чотириста бат, десь можна і за триста п'ятдесят, в залежності, який вид масажу ви оберете. Я люблю ойл масаж, і зараз ми заходимо. І найголовніше, що тут можна розрахуватися карткою. Тому я в описі вам спи-, скину список салонів, в яких ми ходили і яких нам сподобалось. Або посилання, або просто назви. Ви, якщо будете на районі, можете заходити і робити собі класний масаж. Погнали, подивимося, що там.
О Боже.
Садіка. Ка. Масаж чотириста бат, шістдесят хвилин. Тай-масаж триста п'ятдесят бат. То тут добре працює кондиціонер, така лавка, тут складаєте свої речі і все, можна робити масаж. Після масажу на чайочок запрошую. Те, що треба після розслабляючого масажу, дуже класно. Чуть тільки що халина варана під д- колеса нам попав. Фух, чуть в аварію не попали. Жесть. Будьте обережні на дорогах. Так, заїхали на заправку заправитись, дивіться. Е, скільки це у нас літр бензину коштує?
Зараз, синочок, я заплачу, дай да.
сорок шість вісімдесят дев'ять бат. Бачите? Ось. Ми заправились на вон, двадцять три літри, вийшло, що це в нас? тисяча сто двадцять бат. Отак. Такі заправчики. Тут з машини можна не виходити, вони тебе заправлять і ще дадуть тобі якусь воду. Приїхали забирати сина з садочку, а тут поруч дивимося ринок якийсь. І вирішили зайти подивитися, що тут продають цікавого. Так що зараз вам ще покажу, що може щось і купимо собі додому, по-, смачного поїсти. Може кукурузку, да?
Да.
Да, ми візьмемо кукурузку. Скину.
Може, одну посолимо, та вона гарячуща.
Це хочеш таке взяти?
Угу. Що? How much?
Five baht one.
А, окей, окей.
Ten baht. А це що за м'ясо?
Yep. Thank you.
Гаряче, то не бери.
Давай я спочатку спробую. Іди сюди. Воно гаряченьке.
Ой, це не візьме.
Чуть-чуть гаряченьке.
Якісь ще солодощі такі цікаві, млинчики. Дуже цікаво, інтересно. А тут ось о.
О, це случайно не вухо свиняче?
Це, случайно, якісь кишки свинячі.
А.
Ти будеш щось брати?
Та я думаю, що якби там вухо було, то може б я б взяв би.
Так, це якісь фрукти. Тут теж суші.
Синок, воно смачне?
Загалом купили ми е, два шашличка. Ольгердові дуже сподобалось. Він, звичайно, що голодний після садочка.
Ну, синок.
І купили дві кукурузки. І купили ще один шп- таку на шпажці таке м'ясо. Думали, що то е, курка. Що, е, цей <laughs> продавець сказав, що то duck. Ми подумали, качка, і взяли, а почали їсти, а виявилося, що то е, такі попки качки. <laughs> Коротше, в цьому Таїланді, як не знаєш, що, що воно таке, потім як починаєш їсти, хоч би тобі погано потім не було після цього всього. Ну що, друзі, а я на цій прекрасній ноті буду завершувати цей прекрасний випуск. І з нетерпінням уже чекаю наступного, тому що ми зібралися в дуже кайфове місце. Про нього дуже багато відгуків в інтернеті. Ми за п'ять місяців там ні разу так і не були. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити наступний випуск. Я вже прям жду, жду, жду. Всім дякую за перегляд. Бувайте!